Всім привіт! Сьогодні розглянемо флагманський лазерно-світлодіодний DLP-проектор XGIMI H6 Pro. Ця модель 2023 року має розширення 4К і багато інших топових функцій та специфікацій. Дизайн виповнений у характерному для H-серії стилі, але лінза тепер розташована з правого боку фронтальної панелі. Корпус проектора приємного бронзового цинамонового кольору з перфорацією майже по всій площині. Також на передній частині знаходиться блок датчиків. На верхній панелі проектора розташована лише одна кнопка живлення. Позаду ми бачимо радіаторну решітку. Знизу задньої частини H6 Pro розташовані інтерфейси для підключення живлення, міні-джек, HDMI 2.1, HDMI ARC, 2 USB 2.0 та оптичний аудіовихід. Блок живлення зовнішній, споживає 260 Вт. Пульт дистанційного керування має стандартне для xgimi виконання з алюмінію та пластику. Вмикаємо проектор. Флагманом його робить високе розширення, неперевершена кольоропередача та системи підстроювання зображення під зовнішні умови на основі алгоритмів штучного інтелекту. Проектор підтримує технологію Dolby Vision, що забезпечує вишукане та яскраве візуальне відображення завдяки надзвичайній якості зображення Dual Light. H6 Pro оснащений чотирьохядерним процесором MediaTek MT9669, має 4 ГБ ОЗУ та 64 ГБ внутрішньої пам'яті. Вбудовані динаміки з налаштуванням від Harman Kardon видають 24 Вт потужного звуку. Підтримуються технології Dolby Atmos, DTS HD та DTS Virtual. Інші специфікації: DMD чіп 0,47 дюйма, оптичний зум для регулювання розміру зображення без втрати роздільної здатності, скляна лінза із сапфіровим захисним склом, підтримка HDR10+ HLG, згладжування динамічного зображення MEMC, автоматична настройка яскравості, датчик руху, інтелектуальний обхід перешкод. В xgimi H6 Pro реалізована колірна гама Rec 709, частота оновлення 240 Гц, час відгуку матриці 12 мілісекунд, датчик XView 2.0 зі штучним інтелектом, функція захисту очей, автоматичне налаштування яскравості, розумна система регулювання трапеції, підтримка бездротової синхронізації екрану смартфона, функція аеромиші, проектор може працювати в режимі Bluetooth колонки, рівень шуму до 28 дБ, термін служби джерела світла 25 тисяч годин. Операційна система Android 9.0 налаштована для наших клієнтів. Розглянемо меню проектора. Перше підменю «Екран» включає у себе корекція екрану в один клік, налаштування корекції зображення, а саме автоматичне калібрування, автоматична корекція зміщення, покращення корекції зображення, ручна корекція трапеції, оптичний зум, Фокус, підстроювання під колір стін, скидання корекції, розташування проектору. Підменю яскравість, екорежим, яскравість, регулювання кольору, режими картинки, ігровий режим, Dolby Vision. Підменю налаштування інтернету, вибір джерела вхідного сигналу та їхнє налаштування, налаштування Bluetooth, підменю звук, звукові ефекти, покращення звучання, режим виводу звуку, налаштування eARC, звук клавіш, підменю інше, інформація про пристрій. Мову міняти не можна, інакше злетить прошивка. Оновлення системи. Цього теж не можна робити самостійно. Тема. Час увімкнення заставки. Налаштування голосового помічника. Розширення налаштування. Хмарне резервне копіювання. Загальне скидання. Допомога та зворотній зв'язок. Тепер подивимось контент у популярному відеосервісі у найвищій якості. 4К, 60 FPS, 31 Мбіт в секунду, кодек VP9, включений HDR. До речі, проекція здійснюється з відстані 2,6 метри до екрану. Діагональ зображення складає 100 дюймів. Також протестуємо безкоштовні телеканали у Megogo. Обираємо найкращу якість відтворення відео. І, звичайно ж, маємо змогу дивитись улюблені фільми та серіали Netflix. Дякуємо за перегляд. Посилання на цю модель в описі до відео.